Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Відважив бичкам дерті замішати. Хочу показати, що я сюди ставлю. Дерть, обична пшениця, ячмінь п'ятдесят на п'ятдесят, соєвий шрот і Б М В Д від Ava Market. В пропорціях десять відсотків Б М В Д, двадцять відсотків соєвої макухи, сімдесят відсотків зернова група. Важимо на вагах і перемішуємо. Так, ще, друзі, хочу показати вам е, соєву макуху, шрот, точніше шрот. Перебиваю я її на марні, щоб не було комочків. Получається ось така мука. Так що, друзі, ще хочу показати помор дерті. У мене є така фракція. Хочу, блін, сфокусуватися. Ось така фракція. Хочеться дрібніше, а я не, не виходить. Коротше, друзі, купив ось таку корму подрібнювач від Д Т З, бо мій коричневий згорів. Так, друзі, вже перемішав. Мішаю в такому ящичку. Ось таке у нас виходить, такий корм. Мішаю, мішав таким совком, тому що тут на п'ять кілограмів зробив. Тому що вже пізно і не хочу заморачуватися. А взагалі я тут мішаю на двадцять кілограмів ось такою шуфлею. А як я маю, мішаю, мішаю таким совочком. Ним зручніше. Так, друзі, кому сподобалось таке коротеньке відео, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім до зустрічі, дякую за те, що переглянули моє відео.